Вітаю, друзі! Хочу показати свої сонячні панелі. Нарешті закінчили монтаж сьогодні, і ми вже повністю не залежимо від Київобленерго. Поставили 5 панелей з одного боку дома на кришу і 5 панелей, сонячних панелей на віранду. Ось так вони виглядають. Вже протестували. Панелі по 550 Вт, 10 панелей — це 5,5 кВт. Ну, на максимуму вони дають наразі 4,8 кВт. Це дуже гарний показник. Ось бачите, повністю задовільняє весь дом і повністю ще і заряджаються акумулятори. Акумулятори на 10 кВт, 2 акумулятора по 5,5, по 5 кВт, 10 кВт, літій феріумниве, літій железні, коротше, такі гарні, кажуть, що дуже довго працюють. Ось так. Ось і на віранді отак виглядають, на криші віранди отак виглядають 5 панелей. Хороші панелі, кажуть, що остання модифікація. Так що, сподіваюсь, вони довго прослужать. З приводу акумуляторів. Акумулятори дуже швидко заряджаються, десь 2-2,5 години. Так що ще й хватає на дом повністю з панелей, коли світить сонце, з панелей напруга йде на інвертор, сразу же конвертується у 220 вольт і сразу же йде в дом, дом споживає. Тобто я повністю відключився, повністю відключив від міської мережі 220 вольт і повністю дом на оцих панелі, на інверторі. Чому я прийняв таке рішення? Ну, мабуть, давно розглядав цю ідею і нарешті зробили, нарешті зробив, викроїв гроші і зробили ці панелі. Я думаю, у селі це дуже гарне рішення бути незалежним від всіх, від обленерго, ну, від водоканалу, вода із скважини в мене. Ну, від газу, звісно, я не можу бути незалежним. Залишається тільки газ. Ось такі новини.
Отакий інвертор в мене Deye, інвертор на 10 кВт, три фази. Наразі він показує, це бачите, він показує, скільки зараз виробляють панелі, 740 Вт, але наразі світиться сонце і споживання немає. Акумулятори повністю заряджені. Якщо б акумулятори були б розряджені, то по максимуму брали. Тобто панелі видають стільки, скільки потрібно на споживання. От зараз в мене крутиться кондиціонер, йому потрібно тільки там скільки 660-700 Вт. І тому з акумулятора нічого не береться, і тому це споживання береться тільки з панелі. Якщо б я підключив зараз бойлер там, чи якусь ще нагрузку, то панелі б включились би по максимуму. Зараз сонце світить, то було б 4,5-4,8 кВт. Ось бачите, повністю відключився від мережі, від міської мережі він нічого не бере і споживає дом. Дуже цікавий інвертор Deye, багато аналітики. Також можна підключитися до Android на телефон, вже установив application на Android. Можна спостерігати, як виробляється енергія, графіки строяться. Ну, ось, наприклад, ось так виглядає зараз Power 837 Вт, напруга 444 вольта, 1,8, 1,7 ампер. Це виробляє зараз панелі. Значить, акумулятори 100% заряджені, ось бачите, 41 вольт, 0,57 ампер. І споживання дому можна бачити три фази, кожна фаза розписується, от бачите, 106 Вт, 13 Вт, 529 Вт на кожній фазі. Також є аналітика по всьому інвертору. Бачите, оце зверху скільки зараз потребляє, оце знизу скільки акумулятори, а оце скільки панелі виробляють, оце grid, це мережа повністю відключена, і оце параметри інвертора, які він зараз видає. Він видає три фази: 218, 218 вольт, а температура внутрі інвертора 54 градуса. Ось така Ось така ситуація в мене наразі. Буду слідкувати, буду дивитися, скільки буде зимою виробляти. Зараз з моїми 5,5 кВт панелями це з головою достатньо, щоб заряджати акумулятор і щоб повністю онлайн дом був <clears throat> споживав тільки сонячну енергію. А вечором, коли сонце сяде, буде споживати із акумуляторів. Ось так. Всім пока.